Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю моїх глядачів, які дивляться мене за кордоном, Польща, Італія, Германія, Нідерланди. Різні країни змінюються, я дивлюся в статистиці. Бувають країни Прибалтики, Літва, Чехія. Так вони змінюються, міняються. Так що так, по початку навіть була і Канада, і США. Зараз Європа. Більш європейські країни. Ну і давайте подивимося зараз. Я роблю особистий розклад на лівий берег. Загальний розклад на місто Запоріжжя був косвений, але в Ленорманах де от я зараз робила розклад, і було два вибухи. Я не знаю, що це. Де це? Чи це десь, чи це просто якісь, може, хтось щось робить. Зараз навіть строїтельні якісь речі ми приймаємо за якийсь удар. Ладно, я продовжу. Може, це не то, що я думаю. Але, бачите, була сирена. Так. Збили трошки мене так, воно збиває зразу з настрою. Будь ласка, карти, покажіть мені ситуацію від цього часу. Зараз я вам покажу, скільки часу. 16:28. Плюс 24 години, яка буде ситуація по лівому берегу міста Запоріжжя відносно ракетних ударів, ударів дронами, снарядами і таке інше. Будь ласка, покажіть, нічого не приховуйте. Дайте всі відповіді на мої запитання. Покажіть мені, як будуть, які наміри дії будуть у росіян. Наміри по лівому берегу, дивіться, які. Рицарь мечовий. Дії.
Вони стоять. І це як оборона, трійка, але це велике бажання діяти. Ітог їхніх дій – несправедливість. Будуть наказані ті, хто того не... Хто, ну, ми з вами, звісно. Давайте ми подивимось. Помірно це буде зроблено. Цікаво. І буде мир. Тобто удар буде, може, <clears throat> не зовсім туди, куди вони хотіли, чи як, я не розумію. Як спрацюють наші ППО? Вони в якомусь кризисі. Стоять стойма, взагалі не діять. Але в них є розум, це ієрофант. А що ж таке? Я не можу поняти, що з нашими... Ну і вибір. Що з нашими ППО? Що трапилося? Нема, не хватає майстрів. Тут іде, бачите, сором і відчай. Відчай. Я не можу поняти. Я робила розклад, марний труд. Я робила розклад, подивіться ППО, по-моєму, в загальному. Я дивилася, бо мені вже надоїло бачити оці негативні карти на ППО. А дивіться, оці дві карти, вони гарні. Це жрець і вибір. Вибір – це дуже класно. Тобто вибір є, все ж таки щось зіб'ємо. І у нас є чим збивати, тобто є вибір. Це хорошо. Жрець – це дуже потужна фігура, це розум, це наставник, це командир, це начальство, це людина, яка править оціми і дає їм настанови, тобто дуже грамотні. Але і багато поганих карт. Кризис по землі, причому в перевернутому плані, фаху не хватає, нема фаху, марний труд і відчай, і сором. Я не знаю, наче десь щось все ж таки нам попадеться. Ну і рицарь, бачите, то каже про те, що вони будуть. Ось прям летить, бачите, ракета. Меч летить над головою. Тобто їх наміри кидати, кидати і ще раз кидати. Так, давайте подивимося. Ну, бачите, як лівий берег. Загальний розклад був такий більш-менш, він косвений був. Я не кажу, що там нічого. Він був косвений. Він був розхристаний, вони не зібрані, вони не знають, що їм робити. Так що зараз буде дуже опасна ситуація у нас, люди. Зараз буде дуже опасна ситуація. Якщо, не дай Боже, до нас буде доставати якесь С-300, то вони будуть шпуляти С-300, вони знають, що ми їх не можемо збивати. Якщо якась десь установку підгонять, десь на Запоріжжі, то ото і будуть шпулять по нас. З Енергодару, якщо підгонять, ото і почнеться.
Так, давайте подивимося, чи будуть у нас на ці 24 від цього часу втрати від цих ударів різним озброєнням, чи будуть людські втрати по лівому берегу. Застой, аналіз, контроль, чаші на низ і кризис проходитиму фізично. Десятка, нема захисту. Нема захисту, втрата. Втрати йдуть, лишення йдуть. Так, десятка мечова. Випадає. І кризис опять. Кризис, дві карти кризису. Двох мастей. Чаші — це вода, це почуття. Причому вони до нас негативно, тобто дуже тяжкі. І по землі це і фізично, і матеріально іде кризис. Перевернута імператриця, десятка втрати, по сімейній карті по землі втрати. Але тут, бачите, у нас як вроді четвірка по мечам стоїть спокійно в роздумі. Тобто, вроді як втрат і не повинно бути, да, по цій карті. Але інші карти показали нам ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Так, ця не отсюда була. Ось так були ті три карти, отак були. Це остання впала. Да, дуже схоже на те, люди. Дуже схоже, що можуть бути втрати. Дуже схоже. Але, бачите, мир все ж таки, може, людина буде жива. Пошук кращого. Може, все ж таки буде жива людина. Може, буде травмована, але жива. Ось так, бачите. Давайте подивимося, чи будуть втрати будівель по лівому берегу на ті від цього часу на 24 години від ракетних ударів. Давайте подивимося. Будинки, шанс є, але захищаємось, бачите. Бачите, дурні речі якісь. Башня падає. В перевернутому стані, по меншому варіанту піде, по злегшеному варіанту. Але є достаток і жертва.
В перевернутому стані. Це буде невеличка жертва, невпевнена ситуація. Дивіться, значить, по центру лежить достаток, а по бокам ідуть карти. От я вам зараз розкажу. Будівлі, да? Ми з вами дивимось руйнування будівель. Посохи, так, ми охороняємо. У нас вже йде така жадібність, ми вже, знаєте, ми все це докупи, бо по жезлам нашій енергії це вогонь, ми хоч хочемо сохранити то, що в нас є. І шанс для цього є. Якісь нові дії, непонятно, які вони будуть робитися. А це ми робимо для того, бо у нас будуть іти проблеми. І щоб сохранити, щоб бути самодостатніми, ми оце все робимо. Але все ж таки буде якась проблема у нас. І ця карта лежить в позитивному плані між двох перевернутих арканів, поганих арканів. Але це маленька жертва. Це хитка така ситуація буде. Невпевнена, і вона лежить під дурням. Це щось нове. Тобто руйнування це буде якесь воно дурне і невеличке. Невеличке. Шанс є у нас з вами. І тут, бачите, шанс, туз і іде дев'ятка чаш. Загадуйте бажання, це карта, коли дев'ятка чаш, це суперкарта, це достаток, це самодостатність людини по почуттям. Коли самодостатня людина, коли в неї все добре в усіх її сферах життя. Тому загадуйте бажання, думаю, воно у нас у всіх одне на всіх. Щоб все було добре. Так, і ось ці дві карти вони показують, вони об'ясняють одна іншу, чому. Чому так ми за це боїмося і захищаємось. Тому що все ж таки якась ситуація буде така тяжка. Чи буде вона емоційна? Чи буде вона емоційна, бо ця більш емоційна карта, чи вона буде більш фізичного плану? Більш фізичного. І причому на неї падає двійка. Двійка по землі в перевернутому стані, негативному стані. Тобто, або цей злам, оця башня справдиться, і це далі піде в такому плані, по лінієчці, да? Або не справиться, і все буде ось отак, без оцього.
Розумієте? А це різні речі. Тому будемо сподіватися. На жаль, вона в негативному стані стоїть. Якби ж вона отак стояла, було б краще. Ну, стоїть так. По будинкам, бачите, ситуація така собі. Хитка, хитка, але тут буде щось маленьке. Але вона подвійна. Подвійна і іменно по землі, фізично, матеріально. Це не почуття. Це іменно фізичне і матеріальне. Тобто життя, здоров'я і домівки. Так, як воно і є по питанню. Так, я вам доступно все об'яснила, щоб ви розуміли то. Так, чи постраждає інфраструктура? Ну, якщо двійка вже випала, то будемо дивитися, звісно, інфраструктуру. Чи постраждає інфраструктура від цього часу на 24 години, чи будемо ми мати проблеми з цим? Будь ласка, карти покажіть нам, з якими із комунальних інфраструктур ми будемо мати проблеми. Вода. Вже бачимо лишення. Ось воно. Набирайте воду також лівий берег. Електрика. Поразка. Також, може, будуть відключення. Але тут рішучість іде. В принципі, може, якась буде економія просто. Не попадуть, а просто економія буде. Газ по двійкам. Може, і все буде добре, бо вона, да, бачите, стоїть в позитивному плані. Чому я вам казала, що в позитивному краще, коли вона в прямому стоїть. Буде все нормально. Газ — це той, що йде нам на пліти. Опалення. Опалення, невпевнена ситуація, вона закрита. Будемо шукати кращого. Пошук кращого. Попадуть кудись. Бачите? Ой, так, дивимося інтернет. Допомога, все буде нормально. А що ж допомога? Значить, щось, якісь проблеми, подвійки, будуть якісь трошки по енергії збої. Так, бачите, теж, може, щось переб'ють. Так, як його? Зв'язок. Теж будуть проблеми. Тут втрати йдуть. І буде застой. Лівий берег, скоріш всього, ми постраждаємо. Щось дуже на це схоже. Транспорт общественний, відчай. Дуже багато мечових. І причому по-дурному щось воно буде. Транспорт. Це общественний транспорт. І якась буде ситуація така з жертвами. З жертвами. Але буде мир, я так розумію, що будуть люди живі.
Обезсилені, може, але живі. Так, ну і транспорт цивільний. Охорона, немає захисту, немає захисту. Немає захисту, ця перевернута, це будуть якісь ті дії, але вони будуть помірні. Десь помірні, десь не дуже, але в цілому більш-менш так собі. Так, лівий берег, я бачу, що щось воно таке може бути. Люди, все вам я показала, розказала, набирайте воду, ну, все як завжди, ви все знаєте, що я вам розказую. Так. Інфраструктуру ми з вами подивилися. Давайте я подивлюся зараз вокзали і ринки, бо це завтра ж вихідний день. Так, вокзали ЖД-1, ЖД-2, Запоріжжя ліве. І ЖД-2 і Запоріжжя ліве все хорошо. На Запоріжжя перше трошки треба бути повнимательній, бо тут трієчка, вона йде розочарування, але тут не йде, ну так, о, сонечко, все буде добре. Так що можете їхати, куди ви там зібралися. Так, і давайте подивимося ринки по лівому берегу. Ринки, основні ринки. Так, Анголінко, центральний ринок, критий ринок і малий ринок. Малий ринок, якась буде проблема, не знаю, яка, зараз ми відкриємо. Тут теж нема саме, тут як банкрутство. Так, Анголінко. Позитив, негатив. Позитив в тому, що щось дурне буде. Странно. Негатив, що стабільність перевернута. Мабуть, буде мало людей, кризис. Ну, таке. Таке. Таке, у людей нема грошей. Але мир, карта падає миру. Люди, захисту немає там, так що дивіться. Вроді мир, але в негативі захисту немає. І тут є болтливість, там лазять різні люди, стабільності там не буде. Але все ж таки, незважаючи на те, що така ситуація, буде мирно. Так, по цьому, Я прибираю, щоб краще було, більше карт було. Це сигніфікатори. Так, критий ринок. Критий ринок. Тут втрати йдуть, бачите? Так, позитив – гармонія, негатив, відкрита ситуація, оздоровлення і зцілення. Тобто, в принципі, на критому ринку страшного нічого не буде. Ідіть і працюйте, це головні сигніфікатори, все буде нормально. Старші, ой, сигніфікатори, старші аркани. Так, дивимося малий ринок. По-перше, ми бачимо, що тут якась буде хитрість. Самообман. Це самообман, люди. Це самообман. Так що, може, і нормально. Будете самі себе обманювати. Може, я не хочу паніку у вас розводити. Розумієте? Ви бачите, що я останнім часом не розвожу паніку. Позитив. Двійка. <laughs> А негатив. Зміна фази. Двійка – це невпевнена ситуація, але вона в позитивному плані стоїть. Так, по енергіям все на низ іде. По зміна фази. А ну, що тут, яка зміна фази буде? Застойна. Застойна зміна фази. Ну, що, працювати не будете чи що? Аналіз, все. Що тут? Нічого страшного немає. Нічого страшного немає, абсолютно. Нормально все, йдіть працюйте на малому ринку, все буде добре. Так, ну і давайте подивимося в цілому торгові об'єкти, які відкриті, бо я не знаю, які ще ринки працюють на лівому березі. Давайте ми подивимося. Я мислено так всі, ну, я можу і проговорити, бо є в кожному районі. І в Шевченківському, і в Комунарському районі, і на Пісках є свої риночки там. Давайте подивимось, вулична торговля. І на малому ринку також вулична торговля, яка буде обстановка. Ну, в якийсь відчай там буде, щось там ви будете ходити, шукати кращого, але гармонія є. В цілому нормально, нічого страшного я не бачу. Так, якась тупість буде оця. Але гармонія, захист Всесвіту, все буде. Торгуйте. Ну, це таке діло, знаєте. Так, все. По районам не буду пробігати, бо, звісно, що воно... Ну, давайте просто сигніфікатори покажу вам. Так, щоб менше часу займало, бо дуже великі получаються розклади. Дивимося Дніпровський район від того Дніпрогесу. Вознесеновський район.
Олександрівський район. Ясна позиція тут. Все ясно і рішення буде. Немає тут нічого такого. Хоча тут меч. Тут все буде ясно, якщо буде летіти, зіб'ють. А Вознесеновський район, Пажик. Пажик. Нормально буде, сонечко. Олександрівський район. Більш-менш рицарь, захист. Ну, якась буде розочарування, щось таке воно буде. Це три райони подивилися. Кратенько так. Так, Заводський район. Заводський район. Зміни. Зміни на що? Невпевнена ситуація. Подвійственна. Заводський район, якісь ідуть втрати у вас будуть. Так. Будуть якісь втрати. Але тут іде перемога, але вона маленька перемога. І піде така історія. Так, захисту немає, Заводський район. А ну дайте я подивлюсь промисловість. Будь ласка, карти, покажіть мені промисловість Заводського району, чи будуть там руйнування від ракетних ударів, дронів тощо. С-300 і такого іншого лайна. Покажіть мені, чи буде руйнування промислових об'єктів в Заводському районі. Мир падає. Мир падає. Люди, шансу немає. Стабільності немає. А що ж мир падав? Ну, буде маленьке щось таке, шансу немає, але мир. Тобто, може, десь щось і попадуть, але щось якось, ну... Може, даже, знаєте як, захотять попасти по якоїсь промисловості, а попадуть по житловим об'єктам. Ось якось воно так. Але там двійка, двійка, ви бачили, тому так воно і буде. Чи буде, чи не буде. Так, дивимося далі. Комунарський район. В цілому Комунарський район, будівлі, чи будуть руйнування. Буде нервова обстановка, але в цілому буде все добре. Ну, бачите, гармонія у вас не дуже. Ну, нормально буде. Я не бачу поганих карт. Так, дивимося Балабіно. Гарна карта, але у вас там якось нема спілкування і зрадників куча сидить. Так, Кушугум.
Кушугум. Руйнування будинків від ракетних ударів на ці 24 години. Кушугум. Ось летять ракети, але у вас буде мир і допомога. Тобто суд закритий. Десь щось, може, і попадуть вони. Когось вони закриють там. Угу. Южний посілок. Южний посілок не впевнена ситуація, зміна фази, але на краще. На краще. Будете захищатися. Але ситуація не впевнена. То якщо щось десь бахне, то не, як кажуть, як Бог дасть. Не впевнена ситуація у вас, старший аркан на одній ножці пляше. Да, це навіть не двійка. Так що таке діло. Так, все, побігли Шевченківський район. Перший Шевченківський дивимося. Руйнування будинків. Багато тягнуть, розочарування і навіть іде ізоляція, але гарний тут шанси є. Тобто справляться. Я хочу подивитися, люди, не обіжайтесь, я дивлюсь, вулиця Чарівна, покажіть мені дом 147. Там живуть мої батьки. Яка буде ситуація з домом? Більш-менш нормально, він захищений. Звісно, люди будуть нервуватися, але в цілому тут рицарь, буде ізоляція. Ізоляція буде, люди ховаються, люди. Ну і сам дом туди. Ця, звісно, вісімка, вона мені не подобається, це все летить. Все летить, але буде ізоляція, охорона стоїть. Невдача. Але новини більш-менш нормальні, значить все буде добре. Я не хочу далі забігати, то я потім сама вже подивлюся більш плотно. То так уже по ходу. Так, давайте я подивлюся другий Шевченківський район. Покажіть мені будівлі на ці 24 години. Так, ну тут все нормально. Одні почуття, ніяких ракет, нічого. Третій Шевченківський.
Третій Шевченківський, покажіть мені будівлі на ці 24 години від цього часу по ракетним ударам, чи будуть розрушення будівель. Третій Шевченківський, є така загроза, башня, іде по жезлам вогняним, іде у вас вже кризисна ситуація, тобто ви ховаєтесь, ви все згрібаєте. Йде невдача, але, в принципі, по почуттям і непогано, йде ізоляція. Ізоляція чого? Ізоляція вогню. Значить, зіб'ють її? А ну, дайте я подивлюся, ця башня між чим лежить. Гарні новини. Шанс. Зіб'ють. Зіб'ють, значить, зіб'ють. Або вона пролетить, полетить десь, куди їй треба там. Просто загроза, бачите, йде башня по третьому Шевченківському. Шла, по крайній мірі. Так, добре. Все, я подивилася вам, пробіглася кругом. Правий берег, не обіжайте, що я не пробігла по районам, бо у вас там, в принципі, я не побачила якоїсь загрозливої такої ситуації, за якої треба там напрягатися вам. Будь ласка, я прикріпляю карту свою, хто бажає, будь ласка, можете кинути подяку чи маленьку підтримку, як кому захочеться. І я вам буду викладати, якщо там я з кожних от таких от переказів сум виділяю 10%, з общої суми виділяю 10% на ЗСУ. В тому ж приваті, там 3 пункти ЗСУ, переселенці та «Повернись живим». Тобто я скидаю і роблю ці свої перекази, і так, що ваші грошенятка працюють і на підтримку мого каналу, і на підтримочку ЗСУ. Так що так. Як кажуть, не оскудніє рука даючого. Так що я люблю це робити. Бажаю вам бути живими та здоровими. Сподіваюсь, ми почуємось з вами завтра, побачимось і почуємось. Все буде добре. Херсон вже з нами, але зачистку ще там робить і робить. Так що так. Все, почуємось, па-па.